І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Реаклі на CROMWELL, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так. Що це в нас за СТшка? Це у нас СТшка 6 рівня Великобританії, і мені це буде дуже корисно. Я думаю, що не тільки мені. Чому? Тому що, дивіться, ми граємо на 6 рівні, граємо проти сімок і вісімок. Отже, вже цікаво, так? Граємо на такій відкритій карті, є дві артилерії. В нас, ну, наскільки я пам'ятаю, це картонний картон, так, лише в нього, яке перевага, в нього швидкість непогана, так, маневреність, та в нього гармата така, як стріляєш, як з кулемета. Цьому ми вже переконалися, так. Та й, ну, буде в мене колись час, так, я вже ж мрію про цей час, коли можна буде дійсно так сісти, там, півдня пограти, так. І вже прокачаю собі Центуріона, тому що Центуріон, він же ж його апнули, так, він дуже крутезний став. Він такий, ну, грали на ньому та й грали, так, але зараз він дійсно дуже крутезний. Отже, приготуємося до дійства, побачимо майстер-клас, як треба грати на Малинівці. Що у нас по перекатці? По перекатці, ну дивіться, наш герой зайняв тут імбо кущища, так, імбо позішн, таке гніздо тут є, <laughs> так. Зайняв, і в принципі вірно зайняв, тому що у нас по лівому фланзі можуть бути проблеми. У нас, бачимо, огляду вистачає, щоб ми аж туди до води прострілювали, якщо буде хтось випучивши очі лізти. Там лише прикриває, бачимо, там Говіка прикриває, я так розумію, там за млином він зашкірився. І, в принципі, вже ніхто там і не прикриває. А, ну, Т-150. Т-150, мені здається, даремно поїхав. Ну, він так, типу броніще. До речі, чудові та цікаві історії. Я колись один мій друг, товариш, теж, ну, ми з ним разом починали грати в World of Tanks, і я вже прокачав собі Т-150. А він мені каже, я теж вже докачую, ну як там? Я кажу, таке броніщенське броніще. Ну він прокачав його, всі почали пробивати просто в хламіще. <laughs> Він каже, що це за броніщенське броніще таке. Ну, таке буває. Так, ну, далі у нас по перекатці що? По перекатці в нас бачимо, що зайняли вже ж гірку. І я думаю, що вони там одна СТшка, тяжі Т-832, там танк Термінатора, він так і не встиг піднятися нагору. Намагається, але я думаю, там його зараз і прихлопушать. Тікає звідти ЛТшка, отже, стають зараз, якщо не буде зараз прориву через воду, то будуть ставати, мені здається, в глухий дефовський деф, а з верхнього респу там такий ліс, Такий ліс, ліс прям. <laughs> І якщо ще там завалити дерева, то ну дуже важко пройти. Чекаємо, поки наші там тяжі доб'ють вже Т-832 і будемо далі щось думати, як далі прориватися. Так, ну там, бачимо, об'єдналися суперники, там десь три танки вже намагаються все ж таки. Бачите, в нас огляду вистачає, чудово. Щоб аж туди до води прострілювати. Зараз ми цього наглюку прихлопушимо. І я ще здивований, що така от гарматка, так, перезарядка така швидка, і встигає звестися при цьому, і ще й снаряд доволі влучно летить. Давайте ще й подивимося, що у нас з бронепробиттям. 145 у нас бронепробиття. Це на шостому рівні. Ну, в принципі, непогано, так? А ми граємо ще проти вищих рівнів. Бачимо, ще заряджені на всяк випадок 15 підкаліберів. Ну, вісімку 202 мм пробиття. Ну, можна вісімки, в принципі, пробивати, так? Але ми знаємо, що на таких рівнях, ну, в принципі, от за рахунок того, що у нас КД таке швидке, просто кидаємо, да накидаємо, просто нахлопушуємо. Чудово. Це бачимо, там термінатор довго там тримається. А ми його зараз звідси і вихлопушимо. Пах, не пробив. І скільки шкода від... А, вже зарядив під калібри, так? Шкода від пострілу 135. Ну, для такої перезарядки це нормально. Ось тут я перехвалив. То влучав, влучав, а тут бачимо, ну як він влучає? Він так в силует танку то влучає, в принципі. А якщо вже вицілювати щось, то це вже можуть бути проблеми. Там дуже мало ХП залишилось у танка Термінатора, і його знешкоджують. Все, треба тепер їхати з гірки спускатися, так? Чому? Тому що артилерія закидає. Дві артилерії в цьому бою, а це ми знаємо, що це клондайк для артилеристів. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв 1700, це при тому, що у нас 135 всього шкода від пострілу, так? <laughs> Це ж теж треба на це. І ми стріляємо через цю карту весь бій, так? І воно вже майже все влучає. Чудово, наша MX там бачимо. В нього там буде дуельна дуель теж за MX. Зараз, якщо він його вихлопушить, то все буде чудово. А суперники, ну, об'єдналися, об'єдналися, але вони, ну, треба було кулаком от просто прориватися. Там ПТХ трималася наша скільки могла, треба було їхати, випучивши все ж таки очі, і вони могли прорватися. А так тепер у них будуть проблеми. Наші там зустрічають, у нас ще дві артилерії стоїть, там теж будуть прихлопушувати. А тут в віконце, щоб вліпив, було б зовсім чудово. Вже перший ворог був би знешкоджений. <laughs> На шостому рівні вже 2000 настріляв. А як один з підписників написав, каже, ну на мілких рівнях так, настрілює 2000, десятки стільки не настрілюють. Ну так це правда, я про це теж розповідаю дуже багато. Подивіться, Після бойову статистику, і ви побачите. Так, бачимо, що Лео вже просто от образився на всіх і просто поїхав назад. Він зрозумів, що тут немає чого йому ловити. Поїде зараз в глухий дефоск. Я думаю, там ще й блиндом отак йому просто народному взад заліпило. Бачите, опа, підсвітив хтось обережно. Обережно, бо це ж такий картонний картон. І бачите, Ліон Бураск наш поїхав. Ну, вже осміліше він зрозумів, що там їхала армаді, ще її зупинили, приклопушили. Лео вже почав тікати, отже, там на воді нікого немає. Тепер вже нарешті спускається тяж наш з гірки, так. Ще стежка попереду поперла вперед. Чудово, а що ж нашому герою і правда робити? Можливо, дивіться, у нас є непогана швидкість, так, зіграти зараз як світляк. Тому що все ж таки наш світляк не впорався там в дуельній дуелі з AMX суперник. Намагається тяж наш, ну, тяж дійсно дуже броньований Крайслер, так? Але треба його приберегти, тому що, ну, я ж кажу, там так задефляться, що, ну, просто от можна потім 15 хвилин чекати і нічого не виходить просто. Але всім і цікава ця карта, правда? Мені Малинівка, вона завжди подобалася. Тут навіть зараз зробили, бачите, так ще по центру, по полю кущища, такий ряд кущищ, на які стають ЛТшки і пересвічують теж. <laughs> Дуельні дуелі бувають цікаві в ЛТшок. Попер наш Семовенте контракаро 67, його там пересвічують. Треба вибивати. Ну, треба вибивати, правда, треба вибивати AMX, і тоді нам вже буде легше. Є 25-го, там вже бачимо, підсвітили, приклопушують, артилерії забрала. Чудово. У нас всі, от бачимо, вся команда чудово зіграла, навіть тих, кого знищили, так? Але ті, хто залишились, я так розумію, мають скіліші, бо бачимо, так майстерно грають. AMX, от зараз AMX самий небезпечний. Ну що, дамо екшену в цьому бою. Настріляв майже 2500. А тепер будуть за нашими розвідданими. Поїхали, поїхали, підсвітився, поїхали вперед. Го, по газам. <laughs> А братіші стріляємо. І треба, щоб і стріляли. Чудово. Є, вогонь, вогонь на знищення. Обережно, шкода. Дуельна така у нас міні-дуель. Ну, він перелякався, знітився. Чудово, знешкоджують його. Ось він AMX. AMX звертає увагу на нашу стежку. Нашого братіша. І в цей момент ми що, майстер тарана. Так, ну поки що ні одного не знищив, але 3000 настріляв. За розвідданими теж, до речі, не дуже багато. Але так увірвався просто в стан суперників. <laughs> Суперники вже знищені. І вже всі поперли вперед. Так? Показав, як треба. І чудово, що братіші сокомандовці підтримали цю атаку.
І ще раз таранимо. <laughs> Ну там не було майстра тарана, до речі. Так, і ще залишається. Залишається один них Лео, який тікав. Ну, він пішов в атаку, потім знітився, потім образився на свою команду і почав повертатися назад. А де ж він зашкірився? Так я не зрозумів навіть. Десь ось таке світить. Обережно. Хоча є багато ХП, в принципі, можна понаглючити. На захоплення наші все чудово. Розраховують на те, що у нашого героя багато ХП, а у Лео там небагато ХП, тому що ми йому там взад понастрілювали нормально. Де ж він стоїть? Що це таке? А ось, ти бачиш. Ха. І він такий знічений, ображений, так і бачите, залишився. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.